Місто і технології. Місцева влада зустрілася з ай ті-спільнотою. Івано-Франківськ серед п'яти міст України, де найбільше ай ті-компаній. Тут розвиваються стартапи, працюють великі міжнародні гравці й активно формується молоде покоління ай ті-фахівців.
Ми зустрічаємося своєю спільнотою для того, щоб скоординувати свої дії, для того, щоб визначити наші напрямки, погодити якоюсь мірою для розвитку ай ті-ком'юніті в Івано-Франківську і для того, щоб зробити Івано-Франківськ найкращою локацією для ай ті-фахівців і взагалі технологічним хабом Західної України.
Під час зустрічі обговорювали, як бізнес і влада можуть працювати разом задля користі громади. Мовилося про соціальну відповідальність, яка в умовах повномасштабної війни набуває особливого значення. Представники мерії кажуть, тільки разом вони зможуть досягати справжніх змін.
Міський голова зможе почути запит від ай ті-спеціалістів, від цієї сфери, яка, кажу, дуже часто невидима, від-, зрозуміти якісь, можливо, їхні потреби, можливо, щось треба в місті змінювати саме в їхньому розумінні. Тому це дуже цікаво. Власне, зараз у багатьох, от, якщо ви знаєте Кремнієву долину, тобто формуються цілі міста, в яких живуть виключно ай ті-спеціалісти. Тому ми були б дуже раді, якби в Франківську теж було таке велике середовище.
Війна принесла чимало викликів, але ай ті-сфера не зупинилася. Навпаки, продовжує підтримувати місто, допомагає силам оборони та долучається до волонтерських ініціатив. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.